Привіт, друзі! Це я, їжачок Колючко. Сьогодні я знайомлю вас з цікавими формами. Готові? Не чую вас. Готові? Поїхали!
Форми, форми, подивись, форми, форми, навчись. Круг, квадрат і трикутник, ти молодець, розумник. Круглий, круглий, як м'ячик на пончик, він схожий наче. Немає кутів, він гладенький, веселий та кругленький, квадрат рівний і міцний, чотири сторони, він такий. Вікно, коробка або стіл, і навіть форма наших стін. Трикутник – це піци шматок, або гори високий куток. Три сторони, три вершини, схожа на дах хатини. Зірка сяє уночі, овал, як яєчко, бачиш ти. Ромб блищить, як діамант, форми всюди – це талант. Форми, форми, подивись, форми, форми, навчись. Світ в фігурах навкруги, то шукай і повтори.
Ура! Ви вивчили майже всі форми. Тепер подивись, які форми є в кімнаті і які форми нас оточують. Це був я, їжачок Колючко. Скоро побачимось. Па-па!